Я пізнаю світ, урок 287, тиждень 32. Тема «Що ми знаємо про людину? Діагностична робота». На початку уроку пригадайте та заспівайте пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностичної роботи? Виконайте завдання діагностичної роботи з біології. Поставте відео на паузу. Дуже добре. Сторінка 29 у підручнику. Прочитайте прислівники у п'ятій вправі та усно поставте до них запитання. Правильно, відмінно, добре, погано, неправильно, швидко, повільно, сумлінно, уважно, неуважно, задовільно, незадовільно. Поміркуйте, як ви схарактеризуєте своє виконання діагностичної роботи. Прочитайте речення та уставте потрібні прислівники з наведеного переліку. Я працював, працювала над виконанням діагностичної роботи. Більшість завдань я виконав, виконала.
Тому можна дійти висновку, що я підготувався, підготувалася до діагностичної роботи. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, обчисліть приклади зручним способом, упишіть відповіді в речення і дізнаєтеся цікаві факти про організм людини. Отже, 50 помножити на 500 помножити на 2. Так, ми можемо 50 помножити на 2. Це буде 100, а 100 помножити на 500 – це буде 50 тисяч. Отже, цікавий факт. Ніс пам'ятає близько 50 тисяч запахів. Друге, 5 помножити на 960 помножити на 20. Так, можна обчислити зручним способом 5 помножимо на 20. Отримаємо 100, а 960 помножити на 100? Так, це буде 96 тисяч. Цікавий факт. Довжина всіх кровоносних судин у тілі дорослої людини понад 96 тисяч кілометрів. Вираз номер 3. 5 помножити на 15 помножити на 2. Так, можна обчислити таким зручним способом. 5 помножити на 2. Це буде 10, а 10 помножити на 15? Так, це буде 150. І цікавий факт. Вія живе близько 150 днів, перш ніж випаде. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бобу. Увага! Раунд номер 1. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 4. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді?
Перевірте. Відповідь 26. Раунд номер 3. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь 5. Дуже добре. На сторіночці 30 виконайте творче завдання. Намалюйте за зразком, не відриваючи олівця від паперу. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!